П'ятьох жителів Люботина покусали бродячі пси. На Харківщині двох собак, які тероризували містечко, місцеві підстрелили самі. В одного сказ вже підтвердився лабораторно. Утім, вакцин, аби врятувати покусаних від смертельної хвороби, немає ні в області, ні за її межами, кажуть епідеміологи. Світлана Фечун знає більше.
Собаки майже місяць тероризували жителів Люботина, підстерігали людей поблизу залізничної зупинки, тож обійти небезпечну ділянку було неможливо. Місцеві кажуть, пси нападали без будь-якої причини. тринадцятирічного школяра перестріли, коли він повертався з тренування.
Собаки выскочили за двора, напали, завалили его вдвоем, две собаки. Ребенок испугался и начал отбиваться ногами, руками, ну, за бедро ущи- укусили его.
Пан Петро ледве відбив від оскаженілих тварин свою сімнадцятирічну доньку.
Они на меня бросаются. Вот. Ну, отогнал, ребенок искусанный весь, ноги попухлые, левая рука тоже опухшая. Курточка вдребезги раз, разорвана.
Один з постраждалих від собак, зрештою, їх підстрелив. В одного пса сказ вже підтвердили лабораторно. Люди звернулися за меддопомогою, але скаржаться, у лікуванні їм відмовили.
Вакцин нету, лекарств нету, ну, ну толку, ну лежи. А наше дело, врач говорит, наше дело. Привезете лекарство, значит, проколем. Не привезете, значит, ну, вам же надо лечиться, не мне.
Потерпілі власним коштом замовляли собі вакцину за кордоном та через комерційні клініки. У державних медзакладах підтверджують, рятувати від сказу людей нічим.
С вакциной э, сложилась катастрофическая ситуация. Но на сегодня фактически у нас остатки вакцины. Заканчивая этот месяц, я думаю, что в лечебных учреждениях ее уже вообще не останется.
Зоовакцина є. Ветслужба щеплює усіх тварин, що могли контактувати зі скаженою собакою.
Каждый дом посещает врач, фельдшер, и распределяемся по улицам, по, вокруг этого населенного этого места и делаем прививки против бешенства всем живым, клинически здоровым животным.
Утім, місцеві й досі на вулицю виходять з острахом.
Электрошокер полицейский. Сейчас могу продемонстрировать. Вот, вроде бы собаки боятся этого звука.
Лікарі попереджають, заражена сказом людина може вижити, лише отримавши невідкладну медичну допомогу. А в санітарній службі констатують, скажених тварин в регіоні вже нарахували утричі більше, ніж торік. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, Т С Н, один плюс один.